Ви заходите на переговори з максимально завищеними позиціями. Трамп он з тарифами так заходив, там по вісімдесят відсотків клявся вести, потім сходилися на п'ятнадцять, на зустріч з Китаєм вони так домовилися, пішли на компроміси. Оте, що Зеленський казав, воно насправді так відбувається. Під час переговорів ви сходитеся десь посередині. Росія виставляє на переговори завідомо неприйнятні ні для кого позиції, щоб потім від чогось відмовитися і отримати по максимуму бажане. Що зробила Україна? Вона виставила приблизно такий текст меморандуму, який в фініші після всіх компромісів ми би хотіли отримати. Але так переговори не ведуться, чорт побери. Ні, ну я розумію, у нас, напевне, сьогодні точно буде ще тема Єрмака, тому хто і як веде переговори, ми ще окремо поговоримо. Але це, це є рівень не просто ідіотів, це рівень кінчених кретинів, коли ви виставляєте ті вже умови на початку, які ви мріяли би отримати в кінці. Що в такому випадку буде? Все.